Волейбол заради спасіння. 11 лютого в Шостці відбувся благодійний турнір на підтримку нашого земляка, волейболіста Віталія Шумея, присвячений Всесвітньому дню волейболу, що відзначався напередодні.
Вперше, коли я побачила у соцмережах відеосюжет про Віталія Шумея, я одразу, не спавши ніч, мені прийшла думка організувати турнір для того, щоб допомогти, щоб кожен волейболіст вніс свою частинку на його видужання, на його і на нашу загальну перемогу.
Для народного депутата України Ігоря Молотка волейбол давно став невід'ємною частиною життя. Ігор Федорович залюбки грає в улюблену гру і кожного разу завдячує захисникам за таку можливість, яка з'являється завдяки мужності і відвазі українців, що стоять на сторожі нашого спокою.
Ми на сьогоднішній день зібралися, щоб зробити таку благодійну гру допомоги не тільки йому особисто, але й всім воїнам-волейболістам. Це в день Всесвітнього дня, присвяченого волейболу, це і привернути увагу до, перш за все, волейболістів, які змінили волейбольний м'яч на зброю, захищаючи нашу державу.
Долучилися до благодійності і працівники вищого професійного училища. Завдяки їх душевній праці учасники турніру змогли поласувати смачною випічкою, виручка з якої теж пішла у скриньку благодійності.
Шосткинське вище професійне училище ніколи не стоїть осторонь від чужої біди і від благодійних акцій. Сьогодні ми також беремо участь у благодійному турнірі для того, щоб допомогти волейболисту, для того, щоб допомогти захиснику, жителю нашого міста. Ми сьогодні пропонуємо нашу продукцію нашого навчального закладу. Кошти підуть на лікування волейболіста.
Під час турніру учасники з трьох місцевих команд – команди Новгорода Сіверського, Глухова, Свеси, селища Вороніж та Шосткинського району – змогли не тільки долучитися до благородної справи, але й поспілкуватися один з одним. Адже така можливість під час війни випадає нечасто.
Дякуємо організаторам, дуже крутий захід, вони потрібні, тому що наші хлопці воюють, і вони повинні розуміти, що вони не просто воюють, а ми таким чином намагаємося їх підтримати. І тим паче сьогодні збираємо кошти Віталію Шумею на реабілітацію. Дай Боже йому здоров'я, нехай його здоров'я повертається.
В результаті запеклої та цікавої гри шосткинська команда «Вант» показала найкращий результат. Другими стали гості з Глухова, а третє місце посіли волейболісти Шосткинського району. Під час турніру вдалося зібрати на лікування Віталія Шумея майже 10 тисяч гривень, які були передані батьку героя, який наразі доглядає за сином.